Сьогодні під час мого виступу, так само під час виступу Гончаренка, народного депутата Порошенка і народного депутата Юрчишина, народна депутатка Мар'яна Безугла заважала нам виступу, перекриваючи в тому числі мікрофон. Я подаю заяву згідно статті 51 Регламенту до регламентного комітету щодо вилучення пані Мар'яни з засідання. І тут, шановні колеги, а поверніться, будь ласка, до мене, до мого сектору. Ви бачите, що у нас немає колеги поруч, Славка Рущишина. Це не є по Регламенту, але Мар'яна Безугла дозволила собі публічно написати щодо нього те, що, мені здається, просто здорова будь-яка людина, знаючи про мораль і етику, ніколи б не дозволила. Тому я прошу разом з вами, користуючись порушенням Регламенту, вилучити її з засідання. Дякую.
Життя народного депутата дорівнює життю солдата. Коли я вам нагадую це кожного разу, ви готові подавати постанови на моє виключення, але вас не цікавить, що з Бужанським або з Бойком. І якщо ви говорите про якісь моральні стандарти, то де ваша Устінова, яка зараз перебуває в Сполучених Штатах і ховає чоловіка від того, щоб він мав змогу бути мобілізованим?
Шановні колеги.
Це ваші подвійні стандарти, антикорупціонери. Я не зрозуміла.